Запросите в Кучму і Літвіна, вони все розкажуть.
Вони причетні до вбивства?
Я все розповів під час слідства і під час суда. Но правду тут в цьому залі тільки хотів знати один Федур. Більше ніхто. Правду, істину, не Гонгадзе, не Міліченко з «Голоса Америки», не Піскунів з BBC, які завали, а Федур хотів знати істину. Істину. Поэтому спросите за мотив і за умисел у Літвіна і Кучми.
Номер 6. Будинку між собою.
Колишній генерал міліції Олексій Пукач засуджений до довічного ув'язнення за вбивство журналіста Георгія Гонгадзе.
Поповичем і Пукачем вивели Гонгадзе з
Сам засуджений після оголошення вироку заявив, що рішення суду буде зрозумілим, коли поряд із ним опиняться Леонід Кучма і Володимир Литвин.
діючи узгоджено з іншими співучасниками злочину за вказівкою Пукача витягнув уникнути смерті. Гонгадзе набрав легені повітря. Тоді за вказівкою Пукача, реалізуючи спільний злочинний умисел на вбивство, Попович для того, щоб змусити Гонгадзе видихнути повітря, в процесі удушення Пукача наніс потерпілому п'ятою декілька ударів в живіт. За таких обставин Гонгадзе видихнув повітря з легень і внаслідок продовження здавлення Пукачем його шиї петлею з ременя Гонгадзе був зламаний щитоподібний хрящ і почались конвульсії. При цьому Протасов Костенко утримував Гонгадзе за ноги до настання його смерті. Приблизно о першій годині ночі, 17 вересня 2000 року, в результаті наведених спільних узгоджених умисних дій Пукача, Протасова, Костенка, Поповича внаслідок стискання органів шиї петлею з ременя від механічної странгуляційної асфіксії настала смерть Гонгадзе.
І буде зрозуміло тоді, коли Кучма і Літвін будуть вместе зі мною.
Зрозуміло. Іншим учасникам процесу зміст вироку зрозуміло? Зрозуміло. Судове засідання закінчено.
У блаженнім успінні вічний спокій подай.
Із нагоди 95-ї річниці трагедії під Крутами представники об'єднаної опозиції поклали квіти до меморіалу героям Крут на Аскольдовій могилі в Києві і відправили панахиду.
Ми не можемо не вшанувати цих людей і їхній героїзм, який став прикладом.
Прихильники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і активісти націоналістичних громадських організацій теж вшанували пам'ять героїв Крут, традиційно пройшовши пішою ходою від Майдану Незалежності до Арсенальної площі столиці. Подібні акції відбулися і в інших містах України. Наприклад, у Черкасах близько 300 людей вшанували пам'ять загиблих у бою під Крутами смолоскипною ходою.
У лідера фракції ЛДПР у Держдумі Росії Володимира Жириновського під час його перебування в Києві пожбурили пакунком із квашеною капустою. Це зробила невідома дівчина під час прес-конференції. Кидаючи капусту в російського депутата, вона вигукувала «Жириновський українофоб». Охоронці вивели дівчину з залу.
Но она дура, я никого не люблю и никого не обязан любить. Это сумасшедшие. Любите это, любите это, дружите. Но ее подкупили, ей дали задание, пойди там и как бы попробуй сорвать пресс-конференцию. Вот там мне нацболы кидали когда-то что-то такое. Сейчас они все в тюрьмах сидят, а руководитель их уже смягчился.
У США Сенат затвердив на посаді майбутнього державного секретаря Джона Керрі, колегу сенатора, голову Сенатського комітету з міжнародних відносин.
Is there anybody in the chamber wishing to vote or change their vote? If not, the ayes are 94, the nays are 3, and one responded present. And the nomination of John Forbes Kerry of Massachusetts to be our new Secretary of State is confirmed. Congratulations, Mr. Secretary. A motion of reconsider is considered made and laid on the table.
Він замінить на посаді держсекретаря Гіларі Клінтон, яка йде в відставку найближчим часом.
The President will be immediately notified of the Senate's action.
Вибух у посольстві США в турецькому місті Анкарі, імовірно, скоїв смертник. За повідомленнями, щонайменше одна людина загинула. Крім того, повідомляють про багатьох поранених. Вибухом була пошкоджена зовнішня стіна будівлі, вирваний бетон довкола входу, уламки розлетілися на вулицю.
Президент Єгипту Мухаммад Мурсі оголосив 30-денний надзвичайний стан у трьох провінціях Єгипту, де сталися сутички з десятками загиблих.
After 2 days of clashes that left more than 40 people dead, residents of Port Said buried their dead. Take even stricter measures. But he also tried to reassure the country that Egypt would not fall back into authoritarianism.
У хвилі насильства, що пройшла днями Єгиптом, загинули вже не менш як 50 людей.
Failed to move ahead with promised reforms for the judiciary and police.
Monkey into space and returns it to Earth alive.
Державний іранський телеканал мовлення за кордон Прес-ТВ оприлюднив кадри з мавпою, яка, як кажуть іранські посадовці, успішно злітала в космос і повернулася.
Kavoshgar, which in English translates to Pioneer Discoverer, was successfully launched with a monkey with it to the elevation of 120 kilometers away from the spot where it was launched.
Іран назвав недавній запуск мавпи в космос велетенським проривом у своїх космічних технологіях.
On this monkey. The capsule is completely sealed. It is equipped with machines that produce oxygen and Officials say Iran is ahead of other countries in the Middle East.
Crazy scrolling. We're one of a few zoos that's part of the Apps for Apes.
У Вашингтоні у США Смітсонівський національний зоопарк долучився до програми надання великим приматам комп'ютерних планшетів, щоб вони могли грати музику, малювати чи й спілкуватися одне з одним через відеочат. Цю програму, що має на меті збагатити життя тварин і поліпшити їхні здатності до спілкування, вже здійснюють у 12 інших зоопарках світу.
Will open up other opportunities for orangs at other zoos.